Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні ми розпакуємо з вами прекрасну колоду. І прекрасна вона з двох причин. По-перше, вона яскрава і весняна, як на мене, а по-друге, вона, звісно ж, українська. Тож, розпаковуємо. Вона прям щойно я її забрала з пошти, такий собі свіжачок. Це робота української художниці. Зараз я вам назву її ім'я. А так, тут у мене, бачите, такі наліпочки. Клас. <laughs> Смайлик, ну, така собі. І миш. <laughs> Дуже класно. Дякую дуже. Так, Jotter. Jotter Books. Це, власне, сайт Jotter Books і сторіночка в Instagram. Ну, бачите, коробочка в мене пошкодилася. <clears throat> Розкажу чому, тому що запакована вона була ніяк від слова взагалі. Вона була в пакетику нової пошти, просто в пакетику, не в коробці. І вона не була ні в пупирці, ні в плівці. Лише огризок якогось паперу там був. Так, причому, ну, неплотно замотана вона була в ньому, а так просто його туди кинули. Коротше, пакуванням я відверто не задоволена, чесно. Зверніть увагу, будь ласка, якщо ви мене дивитеся, ті, хто відправляли мені. Я дуже вдячна за колоду, але пакування взагалі ніяке. Ну, от ми бачимо результат такого пакування. На жаль, не варто сподіватися, що перевізник буде дуже так собі ніжно ставитися до товару, який ви відправляєте. І це враження від вас. Я як покупець, <laughs> да, це справляє враження, як запакована колода. Так, ну то дивимося. Так, коробочка не дуже за якість, ну така звичайна картонна, нічого такого. І, ну, відносно того, що вона в мене вже пошкоджена, це дуже прикро. Але сама колода, о, я вже бачу, вона дуже крута. Так, я ж хочу Magic Jotter Tarot, взагалі-то називається ця колода. Jotter, здається, це псевдонім художниці. Так, і я тут не бачу МБК, а це означає, що Made in collaboration with Багалайка. <laughs> От Багалайка, можливо, це і є художниця, а не Джотер. От зараз вже я можу плутати. Ну, коротше, заходьте за адресою і дивіться, кому цікаво. Я на сайті купувала, можна через Instagram. Ой, Боже, який зворот класний, гляньте. Ну як, ну це весняне диво, це просто весняне диво. Так, краса, краса. Ох, прикольний зріз, гарний, дуже скруглені кутики.
Краса. Колода не викладена по порядку, колода перемішана. Мені дуже подобається зворот. Ой, Боже. Ну, знаєте, якість. Ну, якість. Не скажу, що вона супер, і не скажу, що вона погана, ну, середня. Якість середня. Карти не занадто тонкі, покриття мені дуже подобається. Це, мабуть, soft-touch, воно таке м'якесеньке, воно таке гладесеньке. Ой, покриття прям, знаєте, плюс 10 балів за покриття. Вони пружненькі, ну, в принципі, гарненькі, гарненькі. Ну, оскільки вона тут перемішана абсолютно, то я вже її одразу потасую. Ой, як вона класно тасується. Завдяки цьому покриттю вона дуже класно тасується. <clears throat> Але, ребята, ну, питання до менеджерів, тільки які отак от відправили. І це дуже зіпсувало мені враження, скажімо так. Так, ну повертаємось до колоди. Все ж таки, найголовніше це для мене завжди це робота, ну, художника, дизайнера, хто створював цю колоду, так? Авторів. Звісно ж, видавці так, ну я вимкну музику, я перепрошую, але <laughs> вона мені заважає. Я хотіла так, знаєте, по весняному, весняну музику підібрала, але вона реально мені заважає. Тому так. Ой. Ну, вона вейтівська ця колода, вона вейтівської системи, вона класична, по класичній системі, тому, мабуть, тут немає МБК. Зараз так роблять, я бачила. Там є QR-код, але я не впевнена, що цей QR-код нам дасть МБК. Можливо, а, ні, такий instructions написано, я не права. Instructions. Ну, зараз я все ж таки його використаю. Зараз, одну секундочку. Все ж таки хочу відкрити, подивитися, що там нам дається. Угу. Так, посилання на <clears throat> Google Диск, я перепрошую. Зараз, зараз, зараз. Таро Magic Jotter трьома мовами МБК. Дивіться, що мені відкрилось, прикольно. Російською, українською, англійською. Тобто, як завгодно. Ну, ми, звісно, українською відкриваємо, але, ну, ми можемо. Є варіації, да? Ага, і далі, да, і далі в нас іде опис кожної карти, тут без малюнків, отаким просто текстом, бачите? Просто ми маємо текст і Зараз, <clears throat> ну, так. Що ж це робити з тим, що вона не по порядку? Ну, зараз, знаєте, пройдуся по перших двох позиціях. Якщо вони дуже класичні, то ми просто подивимося колоду. Так, безумець, дурень. <laughs> Ще вперше чую, щоб так дурня називали, але мені подобається. Безумець, класно. Початок нового шляху, невизначеність, спонтанність. Таро представляє початок нового шляху, невизначеність та дитячу невинність. Карта символізує пригоди, можливості та нові починання. Людина з ранцем, готовим зробити крок у незвіданій області. Безумець закликає до відкритості, до нових досвідів, готовності до ризику та віри в силу долі. Карта також наголошує на важливості прийняття подій, незважаючи на невідомість майбутнього. Поки що все по класиці, да? Друга позиція – маг, чарівник, творча сила, майстерність, використання ресурсів. Маг у Таро представляє креативну силу, майстерність та здатність використовувати ресурси. Маг символізує силу волі та вміння перетворювати енергію для досягнення цілей. Карта також нагадує про важливість використання наявних ресурсів та креативності під час вирішення завдань. Маг закликає до усвідомленого використання свого потенціалу та віри в свої здібності. Слухайте, ну тут дуже класична МБК, але мені подобається, як вона написана. Вона написана дуже зрозумілою мовою, тому я можу сміливо сказати, що ця колода підійде новачкам. З огляду на те, як у нас тут, подивіться, зараз, ой, перепрошую, мені ж хочеться красиво. Тут у нас напис, підпис карти, є і число, є і масть написана, і дуже зрозуміло, дуже видно, дуже наглядно все. Окремо в нас є номер, і класична символіка також у нас є. І зав'язані очі, і мечі, все супер просто. Тому, ну, моє таке перше враження, що новачкам вона підійде. <clears throat> І, знову ж таки, я дуже радію. Не знаю, коли вона вийшла, от чесно, я її побачила от прям, ну, буквально тиждень тому і одразу замовила там через кілька днів, як побачила. Не знаю, чи вона щойно вийшла, чи вона була раніше, чесно кажучи, не моніторила. Але я прям радію, що я її прям зараз побачила, тому що, ну, для мене, я вже сказала, вона весняна-весняна, прям така дуже весняна колода. Тож, оскільки в нас МБК, як я бачу, дуже класична, то я пропоную просто подивитися колоду. Ага, тут я ще, знаєте, гортаю, тут молодші аркани дуже круто описані, дуже широко. Слухайте, тут МБК дуже класна. І я прям рекомендую вам цю колоду. Ви до неї отримуєте прям, ну, фактично гайд по таро.
Тут дуже крута МБК. Тут молодші аркани, знаєте, не одним реченням, а ось погляньте, який величезний опис одного молодшого аркану. Уявіть собі, зачасту молодші аркани, ну, їм не надається такого великого значення в <clears throat> колодах. Особливо, якщо колоди не специфічні, а такі покладені на класику. Клас. Дуже, дуже мені подобається МБК. Я прям, знаєте, мій респект просто і моя подяка автору МБК, а хто автор, тут не вказано. От в чому прикол. Зараз я прям, знаєте, зайду на сайт. Так, коротенько розказую вам, тиснула на паузу, щоб не тягнути час на відео, коротенько розказую вам про свої результати пошуків. І так, на сайті взагалі жодного слова немає про авторку, взагалі про авторів. Просто Jotter Books, сайт, ви там можете скачати МБК, на сайті прочитати, яка чудова ця колода, але там, ну, є нюанс, що там немає, не вказані автори. Але на сайті є посилання на Instagram, і через це посилання ми там дрібним шрифтом можемо, якщо гарно пошукати, знайти, що ця колода була створена разом з ілюстраторкою Нік Багалайка, який я вам, власне, показувала. Ось вона, Багалайка. Багалайка, на жаль, це закритий аккаунт. Написано, що звуть її Дана, вона from Ukraine, вона з України, зараз десь за кордоном. І якби більше нічого не можу сказати. Але я дуже дякую авторці, ілюстраторці, <laughs> тому що це дуже, дуже класна колода. Я так розумію, що інструкцію все-таки писали Jotter Books колектив. Знову ж таки, я не маю імені, яке я можу вам сказати. Але дякую тоді всьому колективу Jotter Books, тому що інструкція мені дуже сподобалась, реально, без жартів. Я сказала, що це soft-touch, ну, за моїм, да, якби, <laughs> здогадом, але у них написано, що це просто матова ламінація. Можливо, це якийсь такий класний картон, я не знаю, але на дотик, ну, прям дуже приємні карти. Так, ой, які вони класні. Да, вони дуже класичні. Тут звірятка замість людей. Знаєте, ну це ще одна колода. По-перше, дуже яскрава. Я ж люблю все оце таке яскраве. Оці всі грибочки, <laughs> оці всі звірятки, все таке кавайне, мімімішне, дуже мені подобається. А вона мені нагадує трошки от кілька колод, які в мене є, але точно такої я ще не бачила. Я вам скажу, що це щось таке унікальне.
Тобто за своєю милотою, наприклад, ну, таро котів, да, таро панд, ви знаєте, що я люблю такі колоди. Ну, бачите, головні герої – грибочки. Ой, який красивий туз мечів, ну прям супер. Ну і те, що це все ж таки українська команда в колаборації з українською ілюстраторкою створили цю колоду, ну, погодьтеся, це вже привід купити колоду. Ну, при тому, що коштує вона адекватних грошей, вона на сайті в них коштує 660 гривень, я замовляла через сайт, вважаю, що це, ну, адекватна сума за колоду. Тут у нас жабки на жезлах. Ой, клас! Боже, як мені подобаються ці персонажі. А знаєте, який мені мультик нагадує? Час пригод. Adventure Time. Дуже. Я не фанат цього мультфільму, але, ну, я його дивилась, він мені подобався. Тут навіть кубок такий автентичний майже. Клас. Так, пентаклики в нас були грибами, жезли в нас були жабками. Ай, боже, яка краса! Ой, це ж просто неймовірно гарно. Супер. Вау! Крокодильчик, динозаврик. Супер. Боже, яка милота. Ай, дуже мені подобається. І рамочки оці мені подобаються. Вона, ну, така прям кавайна, ну прям така прям мі-мі-мі. Котики в нас кубки. Супер. Кролики в нас мечі. Ага, розібралися. Кожній масті відповідає певний персонаж. Ну, жаби просто мене підкорили. <laughs> Вау! Ну, до речі, жаба, жезли, там же ящерка у нас там в класиці фігурує. <clears throat> А тут у нас є жабки. Клас. Місяць. Вау, дуже гарний. Відлюдник. А відлюдника я не бачу ліхтаря, але в нього є зірки на плащі. Угу. <laughs> Колесо фортуни. Жаба, що подорожує веселкою. Дуже цікава історія. Причому жаба в такому капелюсі, в чоботях.
Жаба дуже така везунчик. Там, бачите, чотирилисні конюшинки там на фоні, у них скільки. Клас. Єрофант, такий собі зайчик, світло знань, книжки, все в нього є. Закохані, ну закохані, ух ти, колісниця, єдинороги і гриб колісничий. Ну, сила. Сила у нас тигр, звісно. <laughs> Прес який, боже. Супер. Маг. Вау! Яка класна жаба-фея. А я закохалась в цю колоду. Слухайте, вона така magic, причому оцей такий фейський magic по-дитячому. Це дитяча магія, якось так одразу про казку думаєш, про якісь чари, такі, ну, щось таке по-дитячому. Дуже класно. Відчуття дуже класне від цієї колоди, от що я вам хочу сказати. Імператриця, жриця, все так. І класичні символи подекуди, да, у нас присутні Анк, і, боже мій, і те, що він овен, да, імператор. Ну, хоча тут козлик, да, більше козиріг, але він овен, ну, щось близько. Ай, Боже! Дурню навіть дубку намалювали. Клас. І дурень у нас, як за французькою, да, системою рухається туди. Так, заждіть, а що ж у нас тут за сила 8? Все ж таки вейт. Ну, дурень дуже смішний. Так. Як він у нас там називався? Безумець у нас він <laughs> називався. Туз жезлів, краса, туз кубків, сонце, вау. Зіронька. Дуже гарна колода, дуже. Вона проста, вона зрозуміла, вона яскрава, але така не вирве око, знаєте. Воно от по-весняному дуже мені подобається. <laughs> Вона точно підходить у весняну підбірку колод. Світ, страшний суд, вежа, диявол. Диявол носить Прада, згадалось. Бачите, які підбори у цій миші.
Помірність. Ха. Повішений, жаба, що грає. І трошки мені якийсь натяк на фантастичний звіринець Уколова і Махоні. Не знаю чому. Чомусь щось таке. Хоча та колода, вона така, хоч і жартівлива, але зовсім не дитяча. Але чомусь в мене якась паралель іде. Justice, справедливість. Угу. Сімка жезлів. Зразу це в нього цей візочок, типу з супермаркета, а мені одразу показалось, що це шашлик, що це мангал. Ай. Шістка жезлів. Клас. П'ятірочка жезлів. Жаба на жабі сидить і жабою поганяє. Король мечів, королева мечів, паж мечів, король кубків, лицар мечів, смерть, чотири жезлів. Туз пентаклів взагалі дуже класичний, прям памелівський малюнок, мені здається. І десятка кубків. Ну, схоже, принаймні дуже. Дуже класна. Дуже-дуже класна колода. Вона рівненька, з нею все добре. Дуже гарно вони тасуються. Вони такі маленькі. Знову порівняю з ласкарабейками, мені здається, що вони трошечки менші. Ні, я помиляюсь, вони не менші. Вони, навпаки, на пів сантиметра ширші. А по висоті такі самі. Вони видаються меншими за рахунок того, що в них дуже сильно скруглені кути. Але мені це дуже подобається, що вони так скруглені. Вони, по-перше, це додає такої милоти, а по-друге, це зручно в користуванні. Не дуже зручно, коли кути дуже кострубаті. А коли вони кругленькі, це дуже зручно. Ну, давайте запитаємо. Представся, будь ласка. Дуже зручно тасувати. Супер покриття, мені дуже подобається. Нічого не відблискує і дуже-дуже зручно. Так, представся, будь ласка. Вісімка кубків. Угу. Перехід <laughs> на процесі переходу від якби, самотнього очікування до співпраці. Ну, добре, окей. <clears throat> Як ти бачиш мене? Ага. А що таке? <laughs> П'ятірочка пентаклів, карта якогось потерпання, карта... Я навіть не розумію. Що ти хочеш сказати мені? Що ще немає контакту? <laughs> Немає ще контакту. Я зрозуміла. Ну, нам що там, треба чиститись чи що? Да, треба чиститись. Бо щось вона така, знаєте, як нехочуха поки що. Не хоче відповідати, не хоче те саме. Так чиститься чи заряджатися, що будемо робити? Заряджатися будемо, да? І треба часу трошки, да? Чим будемо заряджатися? Ну, звісно, камінцем. Лицар Пентаклів. Окей, нема питань. Ну, бачите, як все просто. Ну, достатньо просто поговорити, да, з колодою. Вона сама вам скаже, що їй треба. Коли мене питають, як зрозуміти, що колоду треба почистити або що її треба зарядити. Я далеко не кожну колоду, яка мені приїжджає, чищу або заряджаю, чесно вам кажу. Тому що далеко не кожна колода цього потребує. Якась приїздить і просто бери і працюй. Ну, я маю на увазі нові колоди. Якщо це БО колода, то це обов'язково треба чистити. Ну, хоча нова колода, вона все одно ж чиюсь енергію вона може мати. Навіть якщо на ній розклади не робилися. Її ж хтось виготовляв, хтось її пакував, до неї хтось торкався. Тому енергія може бути. І вона десь зберігалася, да? В якому місці, з якої енергії. Все це нюанси, які впливають, ну, як на мене. Тому я запитую в колоди. Угу. Ну, то немає сенсу її зараз тривожити, тому що якщо вона не заряджена, вона зараз нам нічого не скаже. От вона зараз видала парочку відповідей, які, ну, ви зрозуміли. Тому будемо її заряджати. Ще раз повертаюся до наліпок. Слухайте, ну це клас, взагалі, мені так подобається. Ну, це не дуже моя тема, да, така християнська. А ці прикольні, це мені нагадує, правда, серіал «Менталіст», який я наразі дивлюся, <laughs> передивляюся. І там був такий вбивця, Кривавий Джон, який залишав по собі такий кривавий смайлик на стіні. Був. <laughs> Так, жартую, звісно. Смайлик і смайлик, а тут у нас така класна миша з логотипом компанії Jotter Books. Навіть не з логотипом, а з адресою Instagram. У них, мені здається, це одна в них колода. Вони взагалі там книги і таке інше роблять.
Книги, блокноти, ну, канцелярія, книжкова така історія, скетчбуки, ну, отаке я бачила у них. Тому навіть не книги, а скетчбуки більше у них. Ну, таке. Все таке миле, все таке няшне, все таке прикольне. Тож, якщо вам подобається такий стиль, як ця колода, відправляйтеся на сайт, буде вам щастя. Дякую вам за увагу. До побачення, побачимося за дзеркалі.